Заповідь Шевченка, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на країні ми, щоб вони широкополі і в любові гручі, було видно було чути, як греє гучі, як понесе з України. І полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, хай далі порвіте і вражою злою крові.